Ліна Костенко. Коректна ода ворогам. Мої кохані, милі вороги. Я мушу вам освічитись в симпатії. Якби було вас менше навкруги, людина може вдаритись в апатію. Мені смакує ваш ажіотаж. Я вас ділю на види і на ранги. Ви мій щоденний. Звичний мій тренаж, мої гантелі, турники і штанги, спортивна форма, гарне відчуття, марудна справа жити без баталій. Людина від спокійного життя жиріє серцем і втрачає талію. Спасибі й вам, що ви не м'якуші дрібнота будь негодна ворогами. Якщо я маю біцепси душі, то в результаті сутичок із вами. Отож, хвала вам, бережіть снагу і чемно попередить вас, дозвольте, і якщо мене ви і зігнете в дугу, то ця дуга, напевно, буде Вольтова.